Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, хто потребує особистого простору. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Тож і ми часу не гаймо, а урок свій починаймо. І починаємо ми його із хвилинки фенологічних спостережень. Програма «Як почуває себе ненька Україна сьогодні?» Привіт, друзі! Вітається ведуча. А який сьогодні день? Питає вона. Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається до вас ведучий. Яким було вранці небо, цікавиться? А що стосовно опадів? Комусь відома температура повітря? Подумайте, чому з сіл і міст зникають птахи останнім часом? Як ти піклуєшся про охорону птахів? Кожна тварина для життя та відчуття власної безпеки потребує особистого простору. Учені дослідили, що використання гучномовців, гуркіт автошляхів руйнують ритм життя птахів. Від шуму бідніють їхні пісні. Деякі птахи навіть німіють, очікуючи, коли настане тихо. Шум негативно впливає на гніздування та на виведення потомства. Перелітні птахи воліють зупинятися в місцях зі щільною рослинністю, яка може сховати їх від хижаків. Перегляньте, будь ласка, ці світлини, на якій ми бачимо сутички сірих чапель, суперечку між гавами. Та подумайте, навіщо птахам потрібний простір навколо?
Що ж таке особистий простір? Це простір навколо, що дозволяє нам взаємодіяти з іншими людьми у зручний спосіб. Ніхто не має права втручатися в цей простір. Отже, особистий простір – це простір, який людина розглядає як свою власність, а проникнення туди – як загрозу собі та замах на те, що їй належить. Чи потребує людина, як і птахи, особистого простору? Так, людина також потребує особистого простору. Ми повинні поважати особистий простір всіх живих істот. Відстань, на якій людині комфортно перебувати від тих, хто її оточує, формується підсвідомо. Під час спілкування з різними людьми вона відрізняється. Точних кордонів особистого простору немає. У середньому зоною дуже близького спілкування вважають пів метра і менше, а найкомфортнішою – метр-півтора. Визнач для себе комфортну відстань для спілкування з однокласниками та дотримуйся цієї відстані у вашому спілкуванні. Існує 4 зони особистого простору. У спілкуванні важливо намагатися не порушувати дозволені межі. Що ж то за зони? Перша зона. Називається вона інтимною від 15 до 45 сантиметрів. Це найголовніша зона з-поміж усіх зон. Її людина сприймає як власність і допускає у неї лише найближчих людей – батьків, близьких друзів та родичів. Наступна – це особиста зона від 45 сантиметрів до метру 20 сантиметрів. На такій відстані від інших ми почуваємося комфортно під час дружніх зустрічей, у школі чи на роботі. До неї входять друзі, колеги, однокласники. Наступна третя зона – соціальна. Від 1 метра 20 сантиметрів до 3,5 метрів. Спілкуючись із сторонніми людьми, хочемо, щоб вони тримались від нас на такій відстані. Нам некомфортно, якщо малознайома людина наближається до нас.
І четверта зона – це публічна зона. Вона становить понад 3,5 метри. Коли звертаєтесь до групи людей, така відстань є оптимальною. А зараз подивіться, будь ласка, на цю схему та пригадайте, хто належить до ваших кіл спілкування. Якого кольору на схемі ваш особистий простір? Отже, сподіваюся, що ви з'ясували. Зона вашого особистого простору, ось вона, білого кольору. Я. Наступна, зеленого кольору, це ваша родина. Далі за нею зона або коло спілкування друзі. Наступна зона рожевого кольору – це ваші знайомі. І останнє коло спілкування блакитного кольору, куди входять незнайомці. Запам'ятай, ваш особистий простір – це ви самі. Ви можете обійняти людину, потиснути їй руку, доторкнутись, але лише за його згодою. Так само й хтось може це зробити лише за вашої згоди, адже ваше тіло належить тільки вам. Якщо хтось порушує ваш особистий простір, не соромся сказати. Наприклад, «Дякую, мені приємно з вами спілкуватися». Чи «Вибачте, мені некомфортно». А ось хлопчик каже: «Ні, не треба». Мабуть, хтось хотів до нього доторкнутись. Ось ця красуня каже: «Будь ласка, поважайте мій особистий простір». І ця вже насупилась, ви бачите? Вона каже: «Не втручайтеся в мій особистий простір». Запам'ятайте ці фрази. Можливо, вони вам допоможуть. Розгляньте малюнки та прочитайте правила. Що можна і що заборонено. Можна доторкнутися до іншої людини, якщо вона це дозволяє. Проте не можна завдавати їй болю.
Доповніть з обох боків власними прикладами, що можна робити, а що заборонено в поводженні з іншими. Ну а зараз вправа мікрофон. Розкажіть, які зони особистого простору найбільш характерні для спілкування? Яка зона характерна для спілкування між родичами, між друзями, у громадських місцях та при діловому спілкуванні? А зараз я вам пропоную переглянути відео. Називається воно «Особистий простір» та дати відповідь на запитання, що ж ви зрозуміли під поняттям «особистий простір». На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. Приємного перегляду. Зустрінемось!